Хліб буває різний, але це абсолютно унікальний рецепт. Якби я знав цей рецепт на активному схудненні, питання білку ще простіше б закривалося в моєму раціоні. Це хліб з двох інгредієнтів. В чашу блендера відправляю баночку тунцю у власному соку вісімдесят грамів, одне куряче яйце і пів чайної ложки розпушувача. Все перетворюю в жижу, змащую форму для запікання маленьку або просто в чашку і вливаю жижу. Відправляю в мікрохвильовку рівно на чотири хвилини. Після цього дістаю і даю охолонути. Він чудово відходить, виймається, ріжеться, дуже пухкий і на смак дуже смачний. Доповнюйте чим завгодно, у мене це сьогодні хумус. Трошечки зелені, і це дуже смачно.